У мене були дуже великі головні болі, боліло прямо пів голови. І були тошнота, рвота, головокружіння. Я не знала, що робити, але зараз в мене це все пройшло. Був герпес. Герпес, тільки я заболіваю, він зразу, почти кожен місяць були висипання. Зараз вже немає герпеса, герпес пройшов. Також вночі в мене дуже терпли м'язи стегон. Вони так сильно боліли, що це дуже боль. Я вночі просипалася десь годину, дві, і болі були сильні. Коли я розминала, болі ще сильніші ставали. Зараз в мене їх немає. У моєї дочки, вона вагітна зараз, і в неї була анемія. Споживаючи цю продукцію компанії bepic, вона за 20 днів Active Greens з 90 гемоглобін поповнила на 120. Так виріс за 20 днів, приймаючи, споживаючи bepic Greens. Також у мене є вдома прийомні діти, і є така дівчинка років 12. Вона коли прийшла до нас рік тому, і в неї було кожного дня температура 37,2. Після обіду температура починалася. Але зараз, споживаючи продукцію компанії bepic, температури немає. Чоловік теж довго не хотів, я його умовляла, в нього теж, ну, вночі сильно судоми були великі. І я кажу: "Попробуй, попробуй". Та ні, не буду, не буду. Але одного разу каже: "Ну давай, ти бігаєш, вже бачу, бігаєш, тобі хорошо, давай і я попробую". Він на 10-й день вроді поприймав тільки Елев 8. І каже: "Ти знаєш, ти знаєш, мене пройшло, в мене нема судомів". Я уїхала в Закарпаття, він мені дзвонить: "Так точно немає, можна мені ще більше пити, може я ще більше буду?"
Де чоловік? Хотіла так побачити чоловіка.
Побачиш. Можна мені ще більше пити? Кажу: "Можна, пий". І в нього пройшли судоми. Я дуже вдячна Богу, що він мені дав таку зустріч з Оленкою Хоменко, яка могла донести мені за цю продукцію, яка могла так мені, щоб я повірила в цю продукцію. Я наблюдала рік, але не зважувалася. Думаю, та дорого, ні, та не буду. І одного разу, послухаючи Оленку, я вирішила вживати продукцію компанії bepic.